Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і з назви відео, я думаю, ви зрозуміли, що сьогодні ми будемо говорити про топ-5 галогенок в h7 цоколі. Незважаючи на те, що вже давно існує ксенон і існують led-лампи, все ж таки галогенки не втрачають своєї актуальності через певні переваги. Це, в першу чергу, простота встановлення, по-друге, ми точно отримуємо ідеальну геометрію світлотіньової межі, і, по-третє, не потрібно там ніяких додаткових обманок тощо. Галогенки завжди працюють так, як мають працювати, на відміну від ксенону і led-ламп, з якими інколи трапляються певні нюанси. І, власне, в цьому відео я покажу вам 5 найпривабливіших варіантів серед h7 галогенок. Почнемо з ламп Bosch Eco. В той час, як більшість водіїв ганяються за збільшенням яскравості і покращенням якості світла, існує дуже багато водіїв, яких, в принципі, влаштовує штатне світло автомобіля, яким не потрібні посилені лампи. І якраз Bosch Eco підходять під ці стандарти. Але в порівнянні з штатними галогенками, якими комплектується автомобіль, ця лампа буде трішки якіснішою, трішки довговічнішою і матиме інтенсивніше, тобто яскравіше світло. Знову ж таки, мова не йде про те, що це лампи Long Life з збільшеним терміном експлуатації, але тим паче в порівнянні з штатною лампочкою ця лампа служитиме трішки довше і світитиме якісніше. Також зверніть увагу на те, що колба цієї лампи повністю прозора, тут відсутні будь-які кольорові світлофільтри, зазвичай на галогенки наносять блакитний світлофільтр для того, щоб змінити спектр світла з чисто жовтого на більш білий. Тут, як ми бачимо, фільтри відсутні, відповідно, світло буде максимально жовтим, як у стандартної галогенки, без будь-яких там відбілювань, поліпшень, покращень тощо. На четвертому місці я розташував би лампи Osram All Season. На мій погляд, це максимально цікаві і універсальні лампи. Вони якнайкраще підходять для регіонів, де постійно змінюються погодні умови. Наприклад, як у нас може бути там і дощ, і сніг, і туман, потім ясна погода тощо. Завдяки тому, що ці лампи на колбі мають таке жовтувато-перламутрове покриття, їх кольорна температура складає від 3000 до 3400 кельвінів. І також це покриття забезпечує лампам одну унікальну особливість. Вони можуть трішечки змінювати контраст об'єктів на дорозі. Відповідно, коли лампи ці світять, всі об'єкти на дорозі виділяються сильніше, їх краще розгледіти, особливо, знову ж таки, в поганих погодних умовах, таких як дощ і туман. Також завдяки цьому унікальному покриттю зменшується ризик того, що на мокрій дорозі з'являються відблиски, які можуть самозасліплювати водіїв. Відповідно, якщо ви чутливі до такого явища, Ось ці лампи можуть вам сподобатись. Лампи серії All Season можна рекомендувати як для головного світла, тобто ближнього, так і для протитуманок. І там, і там вони будуть максимально ефективні. Головне правильно підібрати лампи за цоколем. На третьому місці розташовуються лампи Narva Range Power 150. Дуже популярні серед автомобілістів лампи через вдале поєднання таких якостей, як надійність і збільшена на 150% яскравість. Також за відгуками багатьох автомобілістів вважається, що серед посилених ламп, саме в категорії плюс 150%, лампи Narva Range Power є найнадійнішими і мають найтриваліший термін експлуатації. Адже ми знаємо, що в принципі посилені лампи мають менший термін експлуатації, ніж звичайні лампи або лампи Long Life. З однієї сторони ми отримаємо збільшену яскравість, з іншої сторони за це ми платимо їх терміном експлуатації. Також хочеться звернути увагу на наявність блакитного напилення в верхній і нижній частині колби лампи. Це світлофільтр, який змінює спектр світла з жовтого світла галогенки на більш біле світло. Чим інтенсивніше напилення, чим синіший колір, тим біліший колір буде у самих ламп. Але ці світлофільтри водночас і крадуть світловий поток. Тому тут у нас такий компроміс між білим світлом і яскравістю. Фільтри мінімальні, тому світло в нас буде не таким жовтим, але до білого світла, наприклад, ксенона або LED-ламп, цим лампам також далеко. Тому це буде таке тепле біле світло без втрати яскравості. Друге місце посідають лампи Philips Racing Vision GT200. Одні з найяскравіших ламп від даного виробника, і дана модель має дуже високу яскравість і інтенсивність світла. В порівнянні з звичайними лампами, дані лампи мають збільшений на 80 метрів пучок світла. Відповідно, це дозволяє нам заздалегідь раніше бачити певні перешкоди на дорозі. Як зазначає виробник, завдяки цим покращенням дані лампи в першу чергу якнайкраще підходять для водіїв, котрі полюбляють активну динамічну їзду. Завдяки тому, що ми раніше можемо бачити певні перешкоди на дорозі, це дозволяє впевненіше керувати автомобілем. Колірна температура даних ламп складає 3700 Кельвін, це, можна сказати, звичайне денне світло, і вночі таке світло покращує контраст об'єктів і дозволяє їх краще розрізняти на дорозі. Відповідно, знову ж таки, це впливає на безпеку руху. І якщо додати сюди ще плюс 200% яскравості в порівнянні з звичайними галогенками, то ми отримуємо досить непогані лампи з яскравим світлом і нормальною геометрією світлотіньової межі. Лампи на колбі мають також блакитний світлофільтр, завдяки чому і досягається більш холодна температура світла 3700 Кельвін. І на першому місці, мабуть, найяскравіші галогенки на сьогоднішній день це Osram Night Breaker 220.
Ці лампи дають нам на 220% більше яскравості в порівнянні з стандартними галогенками і при цьому є абсолютно безпечними і легальними. Їх можна встановлювати на будь-який автомобіль, не переживаючи за проблеми з законом і за інших учасників дорожнього руху. Тут дотримані всі правила, у нас буде нормальна геометрія світлотіньової межі, нікого ми сліпити не будемо, але, як зазначає виробник, світловий пучок збільшується в нас вдвічі, тобто лампи можуть світити приблизно десь на 150 метрів, і це вдвічі довше, ніж стандартні галогенки. Відповідно, будь-які перешкоди на дорозі ми також можемо бачити вдвічі раніше в порівнянні з звичайними лампами, якими найчастіше комплектуються автомобілі на заводі. На колбу цих ламп, як і у випадку з лампами Philips або Narva, нанесено мінімальний блакитний світлофільтр, завдяки чому в нас змінюється спектр світла з чисто жовтого, як у звичайних галогенок, на біле денне світло з кольорною температурою приблизно десь 3700 Кельвін. Тобто за кольором світла ці лампи схожі на попередні лампи Philips, але світять вони трішки яскравіше. І нарешті остання особливість даних ламп – це позолочена верхівка. Це навіть проілюстровано на коробці з лампами. Колись Philips загравав з такою історією, на сьогоднішній день ми бачимо, що і Osram почали робити щось подібне. В принципі, фарбуючи верхівку лампи в будь-який колір, ми отримуємо наступний ефект. Якщо сонячне світло потрапляє на фару, воно відбивається від рефлектора, і завдяки тому, що верхівка лампи має якесь кольорове покриття, сама фара наповнюється світлом з таким відтінком. Наприклад, якщо це було б якесь там фіолетове покриття, у фари б з'являвся фіолетовий відтінок. Якщо в нас золотисте покриття, відповідно, коли на автомобіль світить сонце, в нас всередині фари з'являється таке трішечки золотувате світло, що додає якоїсь там певної естетики автомобіля. Ну, в всякому випадку, так вважає виробник. Тепер підведемо підсумки. Якщо ми хочемо залишитись в штатних параметрах, але придбати просто більш якісні лампи, які десь трішечки будуть яскравіші, трішечки інтенсивніші і, можливо, трішечки довговічніші, можна розглянути лампи Bosch Eco. Якщо нам потрібні максимально універсальні лампи, і ми не знаємо ніколи, в які погодні умови ми потрапимо. Наприклад, сьогодні ми їздимо там ввечері, там, коли ясно, завтра зранку ми їдемо дуже рано, коли туман, потім, там, я не знаю, ми їдемо в якісь регіони, де засніжено, потім повертаємося в місто, де немає снігу, знов туман, дощ тощо. Тобто у нас постійно змінюються погодні умови, і ми хочемо завжди мати якісне світло. В цьому випадку розглядаємо лампи All Season. Це дуже універсальні і класні лампи. Вони трішечки жовтять, але в цьому і їх перевага. Також вони збільшують контраст всіх об'єктів на дорозі, і об'єкти стають при цьому краще помітні.
Що стосується ламп зі збільшеною яскравістю. Якщо ми прагнемо до якогось балансу між яскравістю і довговічністю, я радив би придивитись до ламп Narva Range Power плюс 150. Ці лампи не найяскравіші, але серед посилених ламп тут найкраще якраз поєднуються ось ці дві характеристики – яскравість і тривалий термін експлуатації. Що стосується найяскравіших ламп, таких як Philips RacingVision GT200 і Osram Night Breaker 220, на мій погляд, насправді ось ці лампи є рівнозначними. Незважаючи на те, що тут у нас заявлено на 20% більше яскравості, насправді і тут, і тут виробник говорить про те, що довжина світлового пучка в нас збільшена до 150 метрів. І тут, і тут. Тобто дальність світла у цих ламп однакова. Просто вона зазначена на пакуванні по-різному. Наприклад, Philips пише просто плюс 80 метрів. Це мається на увазі, що в нас штатна галогенка дає дальність 70 метрів, і ці лампи додають ще 80. В сумі виходить 150 метрів. А тут у нас виробник одразу пише 150 метрів. Тут можна трішки заплутатись, але якщо розібратись, то по дальності світла ці лампи абсолютно однакові. І вони будуть також однакові по спектру світла. Температура приблизно 3700 Кельвін, звичайне денне світло. Єдина різниця може полягати хіба що в тому, що тут в нас срібляста верхівка колби лампи, а тут золотиста. Відповідно, коли сонячне світло буде потрапляти на вимкнену фару, в цьому випадку фара буде наливатись сріблястим світлом, а тут золотистим світлом. І якщо вам якийсь з цих варіантів до вподоби, я думаю, можна звернути увагу і на такий нюанс. А так, по яскравості, я думаю, тут різниці, в принципі, не буде. І ось ці лампи я поставив на перше місце виключно через те, що тут просто більше відсотків яскравості, ну і так тоді повинно бути. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!